Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Skoda Superb дві тисячі тринадцятого року випуску на бензиновому моторі об'ємом один і вісім літра, на автоматичній коробці передач. Автомобіль на передньому приводі, взагалі жодних нарікань по кузову нема, він повністю обслужений, жодних капіталовкладень не потребує. По комплектації що у нас є? У нас є лінзована оптика ксенонова, омивачі фар, протитуманні фари. Е, ще у нас є оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіуса на новій зимовій гумі, тонування, текстильний охайний салон взагалі. Щойно після хімчистки жодних капіталовкладень навіть по хімчистці не потребує. Водійське сидіння теж в охайному стані, взагалі ніяких подряпин, нічого нема. Прям булочка така. Збереглась дуже гарно. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат, автоматик, все працює без нарікань. двісті шістдесят тисяч рідного пробігу, датчики світла, датчики дощу, повний електропакет. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії.